Заморожувати фінансування для України Європейський Союз більше не збирається. Він задоволений новим законом Верховної Ради про НАБУ та САП. У Європейській комісії кажуть, основні проблеми з незалежністю антикорупційних органів усунуті, але антикорупційні реформи треба продовжувати. Такими реформами назвали призначення керівника Бюро економічної безпеки, введення міжнародних експертів у Вищу кваліфікаційну комісію з відбору суддів та оновлення Конституційного суду. Вимоги, напевно, потрібні, але особисто я не бачу якогось фундаментального підходу від Європи. Від наших президента та Верховної Ради весь час вимагають когось кудись призначити. Водночас до НАБУ і САП, від яких безпосередньо залежить ситуація з корупцією, ніяких вимог не чути. На їх роботу воююча Україна витрачає більше мільярда доларів щороку. Водночас нашій владі не дозволяють туди втручатись. Окей, нехай тоді сама Єврокомісія поцікавиться прізвищами високопосадовців, яких притягнули до відповідальності. Не тих, яким гучно оголосили підозру, а тих, яким оголосили вирок, змусивши відшкодувати державі завдані збитки. А так виходить, ніхто з українців не вважає антикорупційні органи ефективними, але усе одно їх захищають, щоб, боронь Боже, під час війни не опинитися без європейської підтримки. Думаю, хтось має нарешті сказати про це Європі.